Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо три зимові склоомивача. Це склоомивачі розраховані на температуру незамерзання мінус 20 градусів по Цельсію, і випускаються вони такими виробниками, як Michelin, Фазеліс та ADVANTAGE. Michelin і Фазеліс у нас розраховані на мінус 20, а у ADVANTAGE заявлена температура незамерзання мінус 22 градуси по Цельсію. Що стосується складу, то ось ці два варіанти в нас мають однакову рецептуру, тобто тут етиловий спирт, тут етиленгліколь, ароматична віддушка, барвник та поверхнево-активні речовини, які забезпечують наш склоомивач якраз миючими властивостями. В випадку з склоомивачем ADVANTAGE склад не зазначено, тому ми не можемо досконально знати, з чого складається цей склоомивач. Даний тест ми розділимо на три частини. Спочатку всі склоомивачі я понюхаю для того, щоб встановити, чи є в якогось з них неприємний спиртовий аромат. Далі ми перевіримо температуру незамерзання за допомогою рефрактометра. І третя частина тесту, вона в нас найтриваліша. Там ми всі три склоомивача відправимо в морозильну камеру на тиждень, де вони будуть зберігатись при температурі мінус 18, мінус 20. І після цього ми подивимось, чи витримують вони заявлену виробником температуру. Нюхати почнемо по черзі, і перший на черзі в нас склоомивач від досить відомого виробника Michelin. Вскриваємо каністру і констатуємо, що в принципі ніяких неприємних запахів тут немає. Пахне якоюсь морською свіжістю чи ще щось таке. В принципі, трішки спирт все одно відчувається, але аромат досить приємний. Ну, в принципі, можна сказати, відчувається по запаху, що склоомивач фірмовий і якісний. Далі склоомивач від Фазеліс. Тут робимо все те саме. Тут спирт, на мій погляд, відчувається ще менше. Ароматична віддушка якась солодка, ну, має бути апельсин чи щось цитрусове. Ну, в принципі, якщо принюхатись, можна якийсь такий аромат і вловити. Ну, досить непогано, дуже непогано, я б навіть сказав. І нарешті третій варіант, ADVANTAGE. Тут спирт відчувається ще менше і також є солодкий аромат.
Дуже швидко перевірити температуру незамерзання нам дозволяє рефрактометр. Це ось такий оптичний прилад, на який ми наносимо краплину необхідної нам рідини, далі накриваємо скло, дивимося в окуляр і на шкалі одразу бачимо температуру незамерзання тієї чи іншої рідини. Досить простий і швидкий тест, але після цього тесту ми ще проведемо емпіричний тест, тобто відправимо наші склоомивачі в морозильну камеру. Також я хочу зауважити, що рефрактометр у нас не звичайний, а повірений. Повірений він особисто мною, я його тестував на воді, і, як ми бачимо, для звичайної води він показує правильні значення. Почнемо тест склоомивача від Michelin. Нам знадобиться тут буквально одна краплинка, як завжди. Наносимо склоомивач на контрольну зону, накриваємо склом. І бачимо, що температура незамерзання рівно мінус 20 градусів. Далі перевіряємо склоомивач від Фазеліс. Робимо всі ті самі дії і, сподіваюся, отримуємо також той самий результат. Ну, тут температура незамерзання трішки менше, ніж у склоомивача від Michelin. Але у нас ще буде емпіричний тест, і ми вже точно зможемо переконатись, чи витримують ці склоомивачі температуру мінус 20. І нарешті останній третій учасник – склоомивач ADVANTAGE. Робимо знову ж таки всі знайомі нам дії. І бачимо, що тут температура незамерзання наближена до 5 градусів по Цельсію, тобто мінус 5 градусів. Ну, подивимося, як цей склоомивач поведе себе в морозильній камері. Одразу хочеться зауважити, що рефрактометр працює, так би мовити, з спиртовмісними речовинами. І тому, якщо в склоомивачі небагато спирту, рефрактометр може показувати значення менше, ніж заявлене виробником. На сьогоднішній день існують рецептури склоомивачів, які дозволяють при мінімальній кількості спирту забезпечувати досить непогані показники температури незамерзання. В одному з наших минулих тестів був склоомивач від бренду RainX, для якого рефрактометр також показав температуру мінус 5, мінус 6 градусів по Цельсію, а по факту цей склоомивач при заявленій температурі мінус 18 градусів витримав навіть температуру мінус 20. Тому остаточні висновки будемо робити вже після заморозки через тиждень. Отже, минув тиждень в морозильній камері, і по деяким зразкам вже видно, що вони не пройшли цей тест і не відповідають заявленим виробникам характеристикам.
І мова йде про склоомивачі Фазеліс та ADVANTAGE. Тут видно навіть неозброєним оком, що вони майже повністю замерзли, якась там рідка складова залишилась. Але якщо ми відкрутимо кришку кожного з цих склоомивачів, то ми побачимо, що криги тут, повінця. Тому, в принципі, і один, і другий варіант не можна рекомендувати для тих температур, які зазначені на їх каністрах. Що стосується склоомивача від Michelin, то він, в принципі, пройшов цей тест набагато краще. Але все ж таки, якщо заглянути через горловину каністри, ми там знайдемо декілька крижинок. Тому, в принципі, рідкий стан цей склоомивач зберіг, але я не можу сказати, що склоомивач від Michelin пройшов тест на відмінно. Певні зауваження до цього склоомивача все ж таки в мене залишились. Тому, якщо обирати з ось цих трьох варіантів, то, звісно, найкращим варіантом буде фірмовий склоомивач від Michelin. Але якщо говорити загалом, то, мені здається, в наших тестах були склоомивачі, які при тій самій температурі показували значно кращі результати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!